Привіт-привіт! З вами я, Цвинтарна Яна, та шкільний телеканал Світ ТВ. Сьогодні, 14 березня, День українського добровольця, день хоробрих, мотивованих, відважних воїнів, які стали на захист нашої землі. Дякую кожному, хто стоїть на обороні країни. Дякую усім тим добровольцям, які знаходяться в полоні. Ми чекаємо вас, віримо і молимося. Саме завдяки добровольцям ми живемо у вільній і незламній Україні.
Усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, браття.
Мамо, я живий, лиш закриті очі, і серце не б'ється, не вирує кров. Ти тільки не плач, знай, всі дні і ночі я буду поряд, в грудях, де живе любов.
Не жалій, моя нене, що я не вернувся, не кляни ворогів, нехай судить їх Бог. Я для тебе сьогодні з небес посміхнуся, ти лишень свої очі підійми до зірок.
Ти пробач мене, мамо, за гіркії сльози, за той біль і жаль, що я наробив. Я ж хотів лише миру, добра і свободи, а мене за це ворог безжалісно вбив.
Мамо, чуєш?
Що, доню?
А хто нас охороняє?
Ангели, доню, ангели.
А хто це?
Той, хто поклав своє життя за нашу неньку Україну. Це вони бережуть нас від зла, від слідств, від усього поганого.
Але, мамо, хіба поганого не стається?
Стається, та тільки ж ангели нас боронять, але не можуть з нами боротись. Коли ж людина добра, то й лихого з нею не станеться. А як ця людина недобра, то й чинить зле, і тоді ангели плачуть.
А які вони?
Хто?
Ангели, мамо.
Люди молоді й не дуже. Борючись з темною силою, втрачали життя. Перший упав, другий, третій. Їхні серця зупинилися від ворожих куль. Але побачили люди, що герої не вмирають, що насправді їхні душі у світлі, сходять у небо, стаючи небесними ангелами.
І Бог забрав їх до себе. Всіх до одного героїв з чистими душами, та наказав берегти свій народ. І це вони захищають нас від усього на світі зла.
А наш тато теж ангел?
Так, доню, і наш тато ангел, найсміливіший ангел. Ми пишаємося ним.
На завершення хочеться сказати: люди, бережіть серця свої, щоб не стало каменем, розбудуйте в душах Божий храм, щоб не повторити великий гріх. У вогні та диму страждають мої міста. Мене понищено, спалено, а найбільше серце обливається кров'ю за сотні моїх дочок і синів, які загинули від куль власної влади. Ще болять і кровоточать рани, земля захлинається від крові та сліз матерів, сестер, побратимів.